І знову ремонт. Після покупки авто були замінені стойки, рідні стоїчки Nissan, вон ще японські, на стоїчки HORT. Український у нас зараз дистриб'ютор, бачите, дванадцятого двадцять першого року, тобто вони аж довго валялись по складу, поки я їх купив. Ну, їздові характеристики, в принципі, начебто більш-менш. Я ще не дуже знайомий з цим автомобілем, бо рідні стойки були в поганому стані, ну їм десять років. Але після установки, після заміни стойок, появилося якесь стукання. Ну, машина не перша, не міг подумати, що проблема в стойках. Тим паче, що патрони прокачані, вони тримали. Перешерстив всю ходову частину, замінив вже салін-, салінблоки, все, все, все. А воно стукає. І виявилась проблема от в чому. Казалось би, вроді би все нормально, все зроблено так, як і треба. Але є один такий цікавий момент. От у нас встановлюється сюди такий комплект, така шайба і сама опора. І от, казалось би, все там класно. Все ж должно ж бути накручуватися. Ну так, на грані фола майже до кінця різьби. Ну, должно ж бути все нормально. Ну, я так розумію, що те ще внутрі стає, зажимається. Але підкачало от що. Ось рідна гайка від японської стойки. Вона з прес-шайбою, і різьба нарізається не до кінця. Тобто, коли гайка затискається, в неї ще плюс два-три міліметра, які затискають місце без різьби. А оце стоїчка, точніше гаєчка від стойки HORT. Саме звичайна гайка. Тобто, коли здавалося б, що ми зажали гайку до упора, вона розклинилась, все як положено. Насправді вона до кінця упору не дожала. Там залишається люфт. Тобто під ці стійки зразу при заміні треба підмощувати шайбу. Її в комплекті немає. Ну, принаймні в моєму не було ніяких шайб, нічого абсолютно. Ну і якість самої стійки. От затискав я її до упора, різьба вся ціла, нічого тут не пошкодило від вібрації. В принципі, здавалось би, все більш-менш, але є одне але. Коли я намагався цю гайку скрутити на місці, от ліву сторону в мене вийшло відпустити, додати туди шайбу чи гровера і затиснути назад. І ліва сторона перестала люфтити. То праву, засунувши шестигранник, вийшла така проблема. Стойка лопнула. Просто лопнула.
Тобто якість метала, ну, якийсь він занадто крихкий. При тому, що всередині був шестигранник і відкручував я накидним ключем прямо під капотом, тобто це не було там гіпернавантаження, незручно було. І сама стійка лопнула. Доповнення. От в чому е- проблема. Насправді, от ця тарілка, вона стає от таким чином. Якщо взяти рідну оригінальну гайку, яка у нас от з юбкою і навіть з виточкою, вона притискає опору по опорі. А якщо взяти гаєчку, яку дають нам в комплекті компанія HORT, вона притискається до внутрішньої втулки, яка знаходиться на отій шайбі. Маємо ось спокійно опора люфтить, а гайка не рухається. Ну що ж, зробив отаку шайбу, діаметр внутрішній дванадцять, фаску пройшов конічним сверлом ступінчатим чотирнадцятим, для того, щоб точно прижало, використовуючи головки на двадцять два і десять і молоток, зробив її трошки в формі прес-шайби. І гайка від старої е, нісановської стійки не підходить на стійку HORT. Крок різьби не той.